Це дуже велика відповідальність взагалі саперна справа, тому що ти, коли очищаєш територію, ти розумієш, що ти несеш відповідальність за цю територію і за людей, які можуть чи не можуть там постраждати. Один із таких самих тяжких моментів був, коли з поліцією потрібно було двох потерпілих забрати, вже мертвих. Вони пішли на позицію окупантів щось шукати. Позиції були ПВО, відповідно, окупанти досить добре своє ПВО охороняли, воно по периметру дуже серйозно було заміновано. І потім, коли ти вже бачиш, там лежить тіло, в зеленці, як кажуть, робиш туди прохід, щоб якось його витягнути. І бачиш біля понівеченого тіла просто пакет з їжею. Тобто там була якби дівчина і хлопець. Хлопець трохи старший, від 88-го року, дівчина була 98-го року. І понівечене тіло і просто пакет з їжею. Тобто вони ходили по позиціях, щоб просто зібрати собі їжу. Консерви, там, галети, от все, що вони могли знайти. І ти потім намагаєшся усвідомити знову ж, як в сучасних технологіях люди в космос літають, там розповідають про всі ці, там, що будемо подорожувати, а тут люди просто от гинуть на мінних полях для того, щоб просто поїсти.